Спробую записати відео демки Nucleus, про яку я розповідав в попередньому пості. Пишу безпосередньо з екрану, екран доволі сильно блікує, і без спеціального обладнання це зробити трохи важко. Але спробуємо. Початок у демки трохи незвичний, це навіть трішки збило мене з пантелику, бо на цьому ж диску я маю програму PIN, про яку я теж розповідав, і вона виглядає майже так само, я не одразу помітив різницю. Графічно демка вражає, вона е, займає всього шістдесят чотири кілобайти, але потребує більше ста кілобайт оперативної пам'яті для того, щоб запуститись. Тобто для її успішного запуску треба мати зовнішній диск або флешку. В моєму Atari це диск А. І при створенні RAM-диску треба вибирати його розмір не більше шістнадцяти кілобайт, щоб залишити максимально велику кількість доступної пам'яті для цієї демки. Ще одна її особливість в тому, що вона доволі інтенсивно використовує пам'ять напряму, тому після завершення на диску C, який розташований в пам'яті, це по суті RAM-диск, буде побита файлова система. Тобто, якщо ви зберігали там якісь файли, їх треба буде забекапити або на диск А, який ця демка не чіпає, або скопіювати там на зовнішній пристрій якийсь. Після її перезапуску треба буде створити наново RAM-диск, і тоді все буде працювати окей. Сама демка дійсно має всі класичні елементи, притаманні демосцені. Це і, і плазма, і робота зі спрайтами, і привітання команд, і деякі інші спецефекти. Виглядає реально круто. Ну от, наприклад, плазма ефект.
Джек апрувить. На фото це Джек Треміел, який був співзасновником Commodore, але за рішенням акціонерів його виперли з його власної компанії, і він придбав ту частину Atari, яка займалася портативними і персональними комп'ютерами. Такий тунель — це теж один з класичних елементів демосцени. Ну і куди ж без м'яча з Аміги? Це, мабуть, теж вже один з класичних елементів сучасних демок для ретро-платформ. До речі, в цьому місці я, мабуть, залишу оригінальну озвучку, просто щоб зрозуміти, що саме там відбувається. Ну, на цьому, власне, і все.